Всім доброго дня. Мене звати Руслан, я модератор сьогоднішньої передачі. В гостях у нас має бути Олександр Поляков, але він ще не підключився. Але є один із основних спікерів сьогодні Микола Канішевський. Вам слово.
Доброго дня. Мені приємно те, що ми зустрічаємось в ефірі, хоча гостя сьогодні не буде, є певні причини. В Києві виявляється дуже паскудний інтернет, а в деяких квартирах він відсутній, і значна частина Києва саме в цей момент відключена від електрики. Чекав я сьогодні також нашого співзасновника онлайн-каналу «ПОВАЖНІ» Петра Левіна, і він мені ще о дванадцятій годині казав, обов'язково буде присутнім на ефірі, але, на жаль, я його не бачу. Є вже така інформація, ми дістали її по телефону, що Петра Вікторовича просто відсутнє світло, і він не з'явився на ефір. Але разом з тим ми е, зустрічаємось, ми перевіримо одне одного, як ми можемо організовувати трансляції. І перш за все, я вдячний вам, Женя, що ви на зв'язку. Скажіть мені, де ви зараз знаходитесь?
Я знаходжуся на Сумщині, в місті Суми, це моє рідне місто, я у батьків, насолоджуюся чудовою осінню і спілкуванням з рідними.
Так. У вас в хаті тепло, у вас світло є,
Так, так, все добре, тут наче така, знаєте, атмосфера якась спокійніша і легше дихається навіть.
але ви кажете, атмосфера спокійніша, але ж Суми – це прифронтове місто, і там небезпеки, мабуть, значно більше, ніж тут у нас під Києвом.
Мені здається, все якось відносно, з огляду на той факт, що спочатку так і було. А, бо і місто нам набагато менше, і захисту набагато менше, мені здається, і було з початку повномасштабного вторгнення. І тоді, з двадцять четвертого лютого, було, було все, ну, не так, як зараз. А наразі, мені здається, тут і люди призвичаїлися, і, мабуть, просто ракурс змінився самих подій. Тобто сама, сам кордон, він знаходиться під обстрілом постійним, але Суми якось живуть таким життям трохи безпечним вже. Мабуть, сам, ну, самі люди якось, знаєте, хоч це і якась містика наче, але все одно наче створили таку атмосферу, яка відчувається в поглядах, у, в обличчях людей. В Києві, не знаю, я не те, що відчуваю себе небезпечно, але з огляду на той, на той факт, що відключають світло, вимикають електроенергію, пропадає зв'язок. Тут є все. Тут є опалення, тут є світло, тут є, ну, там, працюють ресторани, хоч і там якийсь бізнес позакривався з початку війни. Все одно, не знаю, тут якось, ну от, на... чи то я на рідній землі, знаєте, не знаю.
Можливо, можливо, рідна земля допомагає. Ви знаєте, в мене відчуття таке, що от були шалені обстріли десятого жовтня, а потім вчора ну, ракети. Тут над моєю хатою дві ракети летіло, а потім ми а, почули вибухи і зрозуміло, що це П В О наше збило. І ви знаєте, теж в мене є таке відчуття, що зараз не так страшно, як то було в кінці лютого, на початку березня, бо Рашка, ворог, стояли за їхній блокпост був за два кілометри від моєї домівки, і мало того, що літали снаряди, ну ми вже навчилися розрізняти, де наші стріляють, де вороги стріляють. І страшно було те, що вони виробляли в місті Ірпінь за тринадцять кілометрів від моєї домівки. І коли а, нам а, сусіди сказали, що, здається, четвертого березня а, розстріляли на блокпосту біля села Стоянка автомобіль з людьми, і причиною розстрілу цих людей було те, що пасажири відмовилися віддати цим рашистам мобільні телефони, і за це віддали життя. Тоді значно страшніше було біля Стоянки, це два кілометри від хати, там е, е, розбитий був величезний логістичний центр, а автозаправка, магазин А Т Б, Дещо постраждав магазин «Сільпо» і винний магазин, а, але ті відновили роботу вже десь в кінці травня, а магазин А Т П стоїть до цього часу такий розрушений. Ну а заправку КЛО, яку теж, здається, чи четвертого, чи п'ятого березня розбомбили, то е, заправку нині просто-напросто зносять і на її місці, мабуть,
Броня крепка, и танки наши быстрые, и наши люди мужества полны.
Ну давай, бо емоцій повно.
О, що це було? Що це було? Хто, хто знає?
М, Дуже збентежена.
Руслан,
Ш- Я, чесно кажучи, розуміла, що подібне можливо, але ну, якось наповнена емоціями, як і ви, мабуть.
Ви знаєте, я взагалі-то телевізійниця, як Микола, і мені чомусь здалося, що Руслан підготував якийсь сюжет для нас, для аудиторії, щоб нам було цікаво дивитися. Але потім бачу, там вже дев'яносто п'ятий квартал якогось двохтисячних якихось років. І до того ж там такі доволі непристойні, якби речі на той час. На той час, може, воно і кумедно було, але на зараз це просто якось... Я тоді збагнула, що це якась така наглість, зухвалість, як у нас кажуть, нарваність. Вірвались без спросу до людей в ефір, хтось, як потім зрозуміло з пояснень Руслана, і починають тут качати нам свої права, слухайте. Вони, правда, і нічого не говорили, але ну просто вриватися так, коли люди спілкуються, знайшли спільну тему, цікавий гість, і тут на тобі. Ну що це таке? Я вважаю, що це величезне неподобство.
ми коли запускали цей канал, нас попереджували, що е, можливі такі хакерські напади е, на тих, хто веде мовлення. Але я собі не уявляв, що ми, е, ми маленька компанія, маленька група, і навіть не міг уявити, що ми е, для цих хакерів представляємо якийсь інтерес. І це, можливо, досить гарний негативний приклад, але приклад того, що таке може трапитися. І нам треба зараз буде думати, як іти далі, кого пускати на ефір. Можливо, хай нас на ефірі буде зовсім мало людей, але без оцих всіляких фокусів, які ми маємо. Руслане, а яке в тебе пояснення? Ти за кнопочками сидиш, що ти бачив на екрані?
Дивіться, коли з'явився перший в залі очікування у нас, я не зрозумів, думаю, якийсь гість наш там порядний, підписка була iPhone, я запустив його в залу, він себе поводив дуже тихо, скромно, слухав те, що ми тут, ну, розмовляємо і ведемо якусь бесіду. Потім з'явилося ще один чи два таких учасники, я їх під, ну, запустив до нас, і почалась така світ, світломузика, почало все бликати, стрибати, вони почали запускати якісь ролики свої, ем, ну, взагалі невідомо, що робити, все на екрані бликає, вони всі місцями міняються. Ну, і залишилось тільки насолоджуватись тим, що ми всі бачили. Ну, от те й відбулося. Був напад.
А мене навіть відключили, тому що я не могла, не бачила ні себе, ні мікрофона, ні було. Взагалі вважаю, що це ну, якась дикість, просто дикість. У людей немає ні аргументів, люди не хочуть говорити ні з ким, люди не з'являються, бо це якийсь порожній, порожній екран з назвою. Я побачила iPhone і Яша, під ніками заходять. Якщо ви хочете щось говорити, будь ласка, покажіть обличчя своє, скажіть, що ви хочете говорити. А це якісь такі напади зухвалі, такі, ну, не знаю, низькосортні.
Так, я теж повністю з вами згодна. Це найнижчий прояв взагалі людської культури, мені здається. Ну, це очевидно з огляду на той факт, що ми бачимо у новинах. Тому єдине, що це просто неочікувано. А те, як вони це роблять, в який спосіб, ну, це було очевидно, так скажемо.
Моя думка така. Сьогоднішній ефір був надзвичайно цікавим. І, значить, це показує, що ми дещо популярні, ми щось вартуємо в цьому житті, ми робимо шляхетну справу. До речі, сьогодні в агентстві «Українські новини» вийшла публікація про наш канал онлайн для поважних. Ми перші в Україні робимо таку річ. Важкувато нам, аудиторія складна, але все-таки в нас вийде. І будуть у нас цікаві, гарні програми з чудовими гостями. На наступний тиждень я готую тему енергозбереження. Хочу запросити людей, які на цьому розуміються, а це буде журналіст Володимир Гуцул, який десяток років веде цю тему. Хотів би ще запросити гостей, які б розказали, як енергозбережучі технології задіються в Києві, і когось ще із-за кордону запросити, можливо, з Німеччини. Саме німці вміють рахувати гроші і вміють гарно утримувати тепло. Отож, теми на майбутнє є. Боже, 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 це до мене киця прийшла.
Бачите, навіть киці цікаво те, що відбувалося в нас.
Вона теж хоче взяти участь. Да. Теж хоче взяти участь.
Добре, добре, що кнопочок. Добре, що кнопочок немає. Дорогенькі мої, я вдячний вам, що ви прийшли на цей ефір, який був незвичний. Я думаю, що ми подамо е, фрагментально його в запису в ефір. Хай дивляться е, наші глядачі, що може траплятися о, отак серед ефіру. Прощаюся з вами. До побачення. Шануємося, бо ми того варті.